Я, Ганна Кравченко, займаюся наданням послуг населенню. Мої види діяльності входить е, пошив і ремонт одягу, чистка ви- виробів із пуху і пера і реставрація. Обладнання для хімчистки дуже дороговартісне, тому я не могла дозволити собі його придбати. Завдяки грантовій програмі і закордонним донорам я отримала обладнання для аквачистки одягу та д- речей домашнього вжитку. Одна машина для прання до десяти кілограмів можна загрузити, і сушка, яка сушить окремо ці вироби після аквачистки. Ми знаходимося по, за адресою місто Охтирка, вулиця Київська, сто п'ятнадцять, мікрорайон Дачний. Я хочу подякувати міжнародних донорів за таку підтримку українського підприємництва. Ви знаєте, я не могла повірити, що я могла виграти цей грант і що отримати такі, таке обладнання, про яке я м, мріяла, ну, <laughs> років двадцять це точно. Я дуже вдячна.